Тринадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розповім я, Діана Славінська. Вітаю. Вночі окупанти знову атакували Нікополь. Минулося без загиблих та постраждалих. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджені три приватні будинки, чотири господарські споруди та авто. Обірвана лінія електропередач. Крім того, ворог скерував на Дніпропетровщину дрон. Його знищили сили П П О.
Безпілотним літальним апаратом агресора відпрацювали наші захисники, збивши вночі над областю один дрон. Вже на ранок російська армія знову вдарила по Нікополю. Зараз всі наслідки атаки уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Згодом бійці тридцять першої бригади Нацгвардії показали збиту пташку. Це був безпілотний літальний апарат, призначений для розвідки. Під час огляду воїни виявили, що в ньому знаходиться вибухова речовина. Окупанти обстріляли Слов'янськ ракетами С триста. Одна із них поцілила прямо у приватний будинок. Жінка, яка отримала поранення, померла в лікарні. Також у поліції повідомили, її донька травмована. Крім того, ушкоджень зазнали кілька багатоповерхівок та приватних садиб. Ес Бе У викрила ворожого інформатора, який навів російську ракету на житлову багатоповерхівку в Миколаєві. Восени минулого року внаслідок ворожого обстрілу загинуло вісім мирних жителів, у тому числі дитина. Координати ворогу дав місцевий, якого російська спецслужба залучила до співпраці. Чоловік підробляв таксистом, тож їздив Миколаєвом і фіксував місця переміщення сил оборони. Потім передавав окупантам координати об'єктів цивільної інфраструктури, які розташовані біля житлових будинків. За кожне виконане завдання інформатор отримував до п'яти тисяч гривень. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. В Україні створили підводний Б П Л А «Толока», повідомляє видання «Військово-морські новини». Це невеликий дрон у два з половиною метри завдовжки, маневрений. Він має подвійні двигуни, встановлені на невеликих крилоподібних стабілізаторах і чималий кіль. Камеру безпілотника можна використовувати як перископ для місій зі збору розвідданих поблизу ворожого берега або ж як приціл під час атаки. Крім того, в проєктах є і масивніші моделі, які матимуть більший радіус дії і корисне навантаження.
У Дніпрі науковці збираються провести розкопки на місцях поховань німецьких солдатів. Історикам відомо про щонайменше два цвинтарі, де в часи окупації нацистами міста ховали військових вермахту. Де вони розташовані та коли розпочнуться роботи, в сюжеті моїх колег.
Друга світова війна закінчилася майже вісім десятиліть тому. Однак відголосок тих страшних подій ми відчуваємо донині. Широко відомий вислів, що війна не завершена, допоки останній солдат не похований у рідній землі. Зокрема, у Дніпрі, тоді Дніпропетровську, знаходилось щонайменше два кладовища, де в роки нацистської окупації ховали солдат та офіцерів вермахту. Щодо військових вермахту, у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках їх ховали на території парку пам'яті та примирення. Чіткі межі кладовища були встановлені за допомогою Old Maps, застосунку, який показує ту чи іншу місцину у ретроспективі.
Це, скоріше за все, дерево, яке було от на тих світлинах, які ми всі бачили. Там на них були маленькі такі деревця, і зараз ви бачите, що ці дерева майже мертві. І, до речі, приблизно по цьому місцю і проходила межа. Тобто, скоріше за все, цими деревами якось так робили таку огорожу цього цвинтаря.
Там було поховання загиблих у шпиталях німецьких військовослужбовців. Насправді невідомо, чи буде щось виявлене чи ні. Це покажуть перші шурфи. Зовсім відсутня інформація, чи було перепоховання чи ні.
Роботи з виявлення старого кладовища заплановано провести до кінця цього року.
У Дніпрі громадськість та місцева влада спільно дбають про благоустрій міста. Дніпряни постійно звертаються у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як швидко розв'язали проблему і спиляли аварійні кущі акації, які завдавали шкоди дітям, дивіться далі.
До телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана надійшло чергове звернення.
Справа стосується чагарників акації, які калічать наших дітей, коли розростаються. Ми своїми силами обламуємо акацію, проте вона знову росте. Потрібна спецтехніка, щоб прибрати пеньки та коріння назавжди.
Геннадій Корбан оперативно направив прохання дніпрян про допомогу до відповідних департаментів та міських комунальних служб.
Ми звернулися за допомогою до телеграм-каналу, щоб нам надали спецтехніку, щоб викорчувати пні і прибрати ці порослі назавжди. І ми Дуже раді з того, що нам дуже допомогли.
Комунальники міськзеленбуду швидко впоралися із проблемою людей. Назавжди прибрали пеньки та викорчували коріння за допомогою спецтехніки.
У нас з'явилось бажання зробити місце навколо себе, навколо наших дітей, для людей. Це місце кращим, тому що раніше воно було занедбаним, ніхто тут не прибирав, ніхто тут не розчищав, не косив траву. Ось, і ми от вирішили потрошку-потрошку починати благоустрій даної території самі своїми силами, своїми заявками до комунальних підприємств міста.
Територія аварійних дерев до голови громадської ради звертаються доволі часто. За останній час подібні роботи провели у дворах за наступними адресами: проспект Дмитра Яворницького, шість, проспект Героїв, сімнадцять, вулиця Маршала Судця, сім, вулиця Титова, тридцять. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Вірші війни, які вони, чи підштовхнули творчих людей жахливі події сьогодення до створення шедеврів? Чим сьогодні живуть дніпровські поети й автори, відповідь шукали наші журналісти.
Напиши мені про своє. Як ти там, мій закоханий друже?
Данило пише вірші вже більше дев'яти років. До початку повномасштабної війни здебільшого про кохання. Зараз він хоче розповідати шанувальникам про сенс життя.
Я чомусь у віршах тепер е, пишу про пошук життя, про те, що треба діяти, кудись йти, от, шукати свій шлях. Це адекватна позиція, коли ти розумієш, що завтра може не настати, е, і треба жити тут і зараз.
Хлопець раніше складав вірші російською мовою, зараз тільки українською.
Напевно, я не можу вже писати російською мовою. Воно більше не відкликається. Хоча це було дуже непросто, тому що я знайшов свій якийсь стиль. А потім, коли почалась війна, я розумію, що треба все починати спочатку.
Данило помітив зміни у більшості дніпровських віршувальників.
Ми всі змінилися. А, хтось став більш жорсткіший в житті, хтось став більш жорсткіший на аркуші паперу.
Цієї ж думки додержується і поетеса Марина Афанасьєва. Мовляв, митці стали більш жорсткими у своїх творах.
Всю свою злість, лють висловлюють у віршах, і поезія стала більш агресивнішою і не завжди надихаючою.
Війна сильно вплинула на дівчину. Вона навіть думала, що більше ніколи не повернеться до творчості.
Я і фізично, і емоціонально була дуже-дуже-дуже-дуже у поганому стані. Ось, і мені було Важко. Я навіть думала, що більше не зможу писати, бо ну, взагалі нічого не було. Проза, вірші, усе стояло на якійсь паузі.
Проте завдяки підтримці чоловіка Марині вдалося повернутися до справи свого життя.
Мертві серед живих, повір, але потім з'явилася ти, головне із моїх сузір'я.
Яким буде переможний твір, поетеса ще не знає, але впевнена, він неодмінно з'явиться.
Що я буду писати після перемоги, я не знаю. Ну, напевно, щось дуже-дуже-дуже таке хороше, бо це буде такий прям крик моєї душі радісний.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Усі підприємства критичної інфраструктури працюють стабільно, масштабних аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. Бригади ка пе «Дніпроводоканал» уже працюють за заявками містян на очищенні засмічень та усуненні пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Ці роботи аварійні бригади проводять без відключення водопостачання для населення. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сорок сім звернень дніпрян. Вони стосувалися передусім транспорту, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І за добу до поліції Дніпра надійшло тринадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сорок шість про вчинення фактів домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито вісімнадцять злочинів. І наостанок про приємне. За добу в місті на світ з'явилося тридцять три немовляти, шістнадцять дівчаток та сімнадцять хлопчиків. Сімох малят народили переселенки. На цьому поки все. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, ку ар-код на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці.